І коли одна людина ображає іншу, умовно, то вона в першу чергу проявляє свою суть і показує, наскільки вона страждає всередині, що вона проживає оцю вібрацію цієї образи, цього страждання, і вона її транслює на інших. Тому людям, які умовно когось ображають, можна тільки поспівчувати. І я в цьому випадку навіть не кажу, які ображають вас чи мене в цьому стані любові. Тому що в стані любові, коли я знаходжуся, мене неможливо образити. І ніхто навіть, мабуть, і не захоче. <laughs> Тому що це є вібрація, яка пронизує простір. Звісно, я не ідеальний і, можливо, у когось буде.